Друзі, всім привіт! Рада вітати вас у себе на каналі. В цьому відео хочу зробити з вами огляд святкового каталогу Фармасі жовтень дві тисячі двадцять четвертого. Чому святкового? Тому що компанія відзначає сім років день народження. От, п'ять, до речі, з яких я теж співпрацюю з цією компанією. І хочу сказати, що навіть в каталозі є трішки підняття цін, проте навіть з цим підняттям я вже переживаю, де брати кошти, щоб купити всі ті акційні продукти, які представлені саме в цьому каталозі, тому що їх буде неймовірна кількість і тих, що в мене гарно продаються, і тих, що я особисто користуюсь, тому навіть не знаю. Каталог мені дуже сподобався. Будемо з вами листати і дивитись, а ви діліться враженням, що саме з акційних продуктів сподобалось вам. Так, ну і давайте дивитись. Спочатку, як завжди, це вже традиція, розіграш подаруночків серед всіх активних жовтня місяця. Всі, хто розмістить замовлення з першого десятого по двадцять сьоме на двадцять балів, мають шанс отримати, виграти подаруночок. сьомого, чотирнадцятого, двадцять першого та двадцять восьмого жовтня буде розіграно по два подарунки серед всіх активних, які зроблять замовлення до цього числа. Так, ось такі подаруночки будуть, дуже класні. Так, ну і давайте будемо дивитись. Там, де не буде акційних, я не буду зупинятися, але якщо акції, будемо зупинятися. Отже, тональна основа чотириста вісімдесят дев'ять гривень. Основа, так, де у нас тут без акцій? Ага, палетка для скульптурування п'ятсот тридцять одна гривня, тіні чотириста двадцять шість гривень, праймер під очі двісті дев'ять та кремові тіні двісті дев'ять гривень. Олівчик для очей сто тридцять дев'ять замість сто дев'яносто дев'ять гривень. Дуже класна акція. Далі двісті сімдесят дев'ять гривень маркер для брів. Далі віск для брів двісті п'ятдесят вісім, сиворотка для вій та брів триста сорок дві гривні, туш Infinilash триста сорок дев'ять гривень. Не пам'ятаю навіть, щоб така ціна була. Далі помадка у нас іде глазурована бібі-помада сто дев'яносто п'ять гривень. Дуже класна ціна двісті шістдесят п'ять гривень на рідку матову помаду. Дійсно класна ціна і теж такої ціни не було. А, так, блиск топер двісті п'ятдесят вісім гривень.
Написано нова ціна міцелярної водички чотириста гривень. Міцелярна водичка. Не пам'ятаю, скільки вона була до цього дорожче, так, напевно, але не скажу. Так, ну, а ось те, що мені дуже-дуже подобається. триста вісімдесят чотири гривні аромати. Ось ці Аура, Вельвет, чоловічі триста вісімдесят чотири. Вони зараз у нас у вересні чотириста сорок на акції, але триста вісімдесят чотири це взагалі буде класна ціна. Незламна триста, Сігнора Перл двісті п'ятдесят вісім гривень. Дівчата, я не знаю, не пам'ятаю таких цін на аромати, на всі аромати. Дивіться, п'ятсот три, Монсеньор п'ятсот сорок п'ять, Пульс п'ятсот п'ятдесят дев'ять, номер сімдесят, чотириста дванадцять. Далі ось ці, які коштують тисячу двісті дев'ятнадцять, вісімсот п'ятдесят три гривні, і жіночі, і чоловічі триста дев'яносто одна гривня. Рейна чотириста вісімдесят дев'ять, Гера. До речі, Омнію повернули, на Омнію акції не дали, шістсот дев'яносто дев'ять гривень. Гламурус п'ятсот десять, Мен п'ятсот десять, о, п'ятсот три навіть, Баоля п'ятсот десять. Я не знаю, дівчата, ну, ціни, я думаю, вам видно. А, неймовірно класна акція на всі аромати, ціни дуже-дуже приємні, тому <laughs> не знаю. Спрейчики для тіла по триста гривень. Так, далі, далі. Ой. Є. Тут у нас без змін, до речі, є масочки по шістдесят дев'ять гривень, дуже класні. Так, зубні пасти, новинки. Повернули ось цю до каталогу з міцваком п'ятдесят мілілітрів, вісімдесят дев'ять гривень. Є. Серія з лавандою, це у нас іде маска для волосся та шампунь по сто шістдесят і олійка сто вісімдесят вісім гривень. Серія Grace and Flora, милко сто двадцять п'ять, гель сто тридцять два та крем для рук шістдесят дев'ять гривень. До речі, звернула увагу, не, не побачила я спрей для тіла. Так, не знаю, чи знову зняти, чи що. Серія Олива і морські, до речі, ось дивіться, піднялось, піднялась де ціна, наприклад, шампунь та гель були сто сорок дев'ять, будуть сто п'ятдесят дев'ять гривень. Так, сто вісімдесят дев'ять. Чоловіча серія по акціям. Взагалі зараз знімаю трішки.
Стріляють, збивають і взагалі трішки лячно. Так, спрейчик для волосся, кератин триста дев'яносто одна гривня. Я не знаю, як в цих реаліях працювати, але ми працюємо і продовжуємо працювати. Так, далі, далі, далі будемо дивитися з вами з іншої сторони каталог. тридцять відсотків знижки на всю серію NutriPlus є. Не буду називати, думаю, ціни вам видно, так? Якщо що, пишіть, відповім, але я думаю, так, тут ціни дуже-дуже такі класні, приємно видно. Знижка неймовірна, ось, будь ласка, замість тисячі вісімсот двадцять дев'ять – тисяча двісті вісімдесят. І навіть на цю ж тисячу двісті вісімдесят потім ще йде знижка ваша як консультанта. Тому, якщо ви ще не консультант, пишіть мені. І я з цим обов'язково допоможу. Чаї двісті дев'яносто три гривні, дуже класні, мені подобаються. Ось ці всі добавочки триста сорок дев'ять гривень, класна ціна. Так, дуже класна ціна. На всі-всі-всі, на мультивітамінки, спіруліна взагалі по дуже класній ціні. Є серія для обличчя, календула. Дуже класна ціна на серію з календулою. І подивіться, ось гель для вмивання, тонік сто тридцять дев'ять гривень, кремчик сто сімдесят чотири гривні. Ну, взагалі класно. І така сама дуже класна ціна на серію з чайним деревом. Є. Також іще йде акція на серію Resurface. Також ціни дуже класні і на денний, і на нічний крем, і на есенцію, і крем, ой, гель для вмивання. Так, і кремчик для... Ні, навколо облич, навколо очей, до речі, без акції, а от сиворотка та масочка теж на акції. Наша дитяча серія. Так, каштани, паприка не подорожчали. Це повернення шампунь для волосся з чайним деревом та шампунь календула. До речі, колись календулу дуже полюбляла, я доньки брала, триста п'ятдесят дев'ять гривень, але тут у нас п'ятсот мілілітрів. Раніше були двісті двадцять п'ять. Так, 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 що у нас іще на акції? Це наші улюблені продукти для по догляду за домом, за домівкою. Це для миття посуду двісті шістнадцять, для видалення жиру сто вісімдесят одна гривня. Дуже класна ціна на мій улюблений плямовивідник сто тридцять дев'ять. Я брала по сто п'ятдесят дев'ять, думала, не буде нижчої ціни. Ось знову іще нижча ціна. Всім рекомендую спробувати, але мені дуже подобається. Так, це у нас кондиціонер для білизни сто сімдесят чотири, Оксі.
Клін п'ятсот десять і гелі для прання двісті сімдесят дев'ять гривень. Дуже класні гелі, люблю їх. Так, далі. Мультифункціональний концентрований очищувач, теж дуже класний. один літр двісті сімдесят дев'ять гривень замість триста дев'яносто дев'ять. Так, ну, не знаю. І е, так, засіб для очищення дерев'яних поверхонь сто вісімдесят одна гривня. Тому ось такий каталог ми з вами полистали. Діліться своїм враженням, що сподобалось, що не дуже, але я впевнена, що кожен з вас знайде в жовтні, що замовити для себе та для своїх клієнтів. Всім дякую, хто додивився це відео до кінця. Ставте свої вподобайки, хто ще не підписаний, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей. Всім пока!